Тарифи Трампа проти всього світу. Але хто їх буде платити? Університет Чикаго вийшов зі статтею «Як працюють тарифи і на кого вони вплинуть». В цій статті два доценти і один професор відповіли на питання журналістів. Доцент Родріго Одао. Якщо ми повернемося до торгової війни в дві тисячі вісімнадцятому році, є сукупність досліджень, які показують, що більшу частину впливу цих тарифів понесли споживачі та фірми всередині Сполучених Штатів. Хто в Сполучених Штатах платить за тарифи? Це трохи важче відстежити, але є деякі докази того, що вартість розділена. Деякі з них дістаються кінцевому споживачеві. Коли ви або я йдемо в магазин, щоб купити нову сорочку, ціна цієї сорочки трохи зросла. Тоді решту несуть ті, хто посередині, роздрібні продавці та фірми, які купують ці товари з-за кордону і відвозять їх аж до вас з нами. Те, що за ці тарифи заплатять прості люди, я й не сумніваюся, але будуть платити не тільки вони, будуть платити і американські бізнеса, які займаються дистриб'юцією, возять імпортну продукцію в Америку. Хай це буде умовна італійська сорочка чи французьке вино, швейцарський сир і багато іншого, воно все виросте в ціні. Як я бачу все це? Навіть якщо імпортна продукція буде продаватися менше, ніж раніше, за рахунок тарифів Америка візьме своє. А американська продукція, яка була зроблена тут в Америці, і буде набагато вигідніша в ціні, по ідеї повинна залишитися хоча б при тому, що було, буде продаватися більше і буде рухати економіку Америки. Я так бачу план Трампа. Ви можете поділитись своїми коментарями. Але чи в нього це вийде? Wall Street Journal вийшов з матеріалом про найбільш продаваємий пікап в Америці. Це пікап Ford еф сто п'ятдесят. За останні сорок вісім років він продається краще, ніж всі інші пікапи. Ця машина складається з тисячі різних деталей. І автозапчастини до цієї машини виготовляються в двадцяти чотирьох різних країнах, від Мексики до Румунії і, е, і більше. Деякі автозапчастини в'їжджають і виїжджають в Америку по декілька разів. Вони можуть зробитися в Канаді, потім в'їхати в Америку, поїхати назад в Канаду і потім з Канади в'їхати знову до е, Америки.
Plan. If you want your tariff rate to be zero, then you build your product right here in America, because there is no tariff if you build your plant, your product in America.
І великий бізнес планує відкривати своє виробництво в Америці. Hyundai двадцять один мільярд доларів е, інвестування в Штати. Apple п'ятсот мільярдів доларів в наступних чотири роки, взагалі космічна сума. Johnson і Johnson п'ятдесят п'ять мільярдів доларів в наступних чотири роки.
Америка називає Китай своїм головним ворогом, і це видно по тих тарифах, які вони ввели проти цієї країни. Для бізнесу Китай – це в першу чергу дешева робоча сила. Якщо ці тарифи дійсно лишаться на такому високому рівні, то для бізнесу всього світу Китай не буде виглядати таким привабливим, як це було раніше. Трамп робить це все на довгострокову перспективу. І чесно, я хотів би, щоб в нього все вийшло. Як кожна людина, яка живе в тій чи іншій країні, хоче бачити ту країну е- успішною, і економіка, щоб там рухалась догори, розвивалася. Вийде в нього чи ні, поживемо, побачимо. Поки що дійсно, що в нього вийшло, то це опустити stock market вниз. Вже давно хотів взяти цих дві компанії, додати в своє портфоліо. Одна з них це Nvidia, взяв її на п'ятсот доларів, п'ять акцій по дев'яносто чотири долари за штуку. За останніх три місяці вона опустилася на тридцять сім відсотків. Думаю, що зараз чесна ціна за, за цю компанію. Питання стоїть з, з цим ринком і з тим, взагалі, що відбувається зараз. Питання стоїть так, чи опуститься воно ще нижче. Але ну, взяв на п'ятсот доларів і буду моніторити, що відбувається далі. Про цю компанію я вже говорив, її активно скупляють конгресмени в Америці, і можна ще додати, що вона знаходиться в, на другому місці в ес енд пі п'ятсот, якщо ми говоримо про ві о о, це і ті еф, і тут п'ятсот п'ять компаній в цьому і ті еф, і Nvidia на другому місці займає після Apple. Найбільше Apple, потім Nvidia шість відсотків, це дуже багато. Друга компанія, яку взяв, це ей ес ем ел Holding. Взяв її також на п'ятсот доларів, і ціна за акцію була шістсот вісім доларів. Чим мені подобається Robinhood, що тут не обов'язково купляти повну акцію. Тобто тут можна купити в доларовому еквіваленті. Можна купити на п'ять, на десять, на п'ятнадцять, на сім п'ятдесят доларів. Взяв її на п'ятсот, і це вийшла неповна акція. Про цю компанію, це європейська компанія, і вона, чим вона займається? Вона займається виготовленням машин, техніки для виробництва мікрочіпів. І чим вона особлива? Це її історія доходів за останні десять років. Вона майже весь час демонструвала прибутки. Тобто вона завжди заробляла більше, ніж вона очікувала. Голубеньке – це що вони очікують, а синє – це те, що вони заробили. І як ви бачите, по цьому графіку вона завжди заробляла більше, ніж очікувала. Це дуже добре. Це президентство Трампа скучно нікому не буде, так що пристібніться і постарайтеся насолоджуватися поїздкою. Трамп хоче війти в історію, йому б головне в ню не На сьогодні все.
Вляпатись.
Підписуйтесь на канал і бережіть себе.